Як Соня стала доросла. Розумна Соня змалку мріяла подорослішати. Хазяїн бо нічого не дозволяв їй брати без дозволу і не відпускав саму гуляти на вулицю. "Ти ще маленька", говорив він. Та одного чудового дня Іван Іванович приніс додому величезний торт із двома вишеньками і урочисто проголосив: "Вітаю, тобі виповнилось 2 роки, Соню. Сьогодні ти стала доросла". Соня зраділа, почала стрибати і дзвінко гавкати. "Ура, я стала доросла! Ура, я стала доросла!" "Отож, – зітхнув Іван Іванович, – тепер ти маєш поводитися як доросла і поважна собака. Не гавкати гучно в квартирі, не ганятися за котами". "Я й не ганяюся", виправдовувалася Соня. "Дорослі мають відповідати за свої вчинки", уточнив Іван Іванович. "Це добре, – зраділа Соня. – Мене часто сварить сусідка Бджілкіна. А тепер я їй як відповім і завжди відповідатиму". "Ні, – похитав головою Іван Іванович, – відповідати за свої вчинки означає, що якщо ти когось укусиш, то тобі робитимуть уколи, а я муситиму сплатити чималий штраф". "Добре, – погодилась Соня, – нікого я не кусатиму, хоч часом мені дуже кортить. І не відповідатиму цій вреднющій Бджілкіній, тому що я доросла". "І ще, – продовжував Іван Іванович, – якщо ти вже доросла, то маєш сама мити лапи і не валятися на траві, і не обнюхувати незнайомців, і не брати до рота всяку гидоту, яку знаходиш на вулиці". "Це все не можна?" кивнула розумна Соня. "А що дорослим можна?" Іван Іванович спохмурнів. "Ну, можна ходити на роботу". Соня зраділа, вона давно просила Івана Івановича взяти її з собою на роботу. "А що ще?" запитала вона. "Можна мати сім'ю і дітей". Соня хотіла було спитати, чому Іван Іванович не має сім'ї та дітей. Він був вже доволі дорослий. Та вирішила запитати згодом. "А що ще можна дорослим?" "Повсюди ходити та їздити самим". "Самій нудно, удвох значно веселіше", сказала Соня. "А що ще?" Іван Іванович замислився та нічого цікавого не згадав. "Отож, – підсумувала Соня, – дорослим більше не можна, ніж можна. І нічого хорошого в тому, що ти доросла, нема.
Іван Іванович зітхнув. Напевне. А назад стати маленькою не можна? Іван Іванович сумно похитав головою. Соня глянула на господаря і лизнула його в носа. Не журися, сказала розумна Соня. Є ще одна хороша річ, що ти дорослий. То більше вишеньок на торті. А вже ж, кивнув Іван Іванович, і вони почали їсти торт.